7 червня 2011 року в селі Пасічна Баришівського району, що на Київщині, відбулося освячення престолу Святодухівської церкви. Мешканці Пасічної давно мріяли про свою церкву в селі. І ось стараннями добрих людей і настоятеля храму посеред поселення стоїть красень храм. Вас на нашій Пасічанській землі. На нашій землі вперше збудований храм і вперше вступила сюди нога владики для здійснення освячення престола. Прийміть цей коровай від наших господинь, які випекли його для вас, наших хлібів, на щастя, на благополуччя, на добрі справи. Благодарю вас за то, что приняли вас в Восточной Святой Церкви, в Церкви Храма, в Церкви Церкви Ну, Серьезно, это как строить. Здесь вот так вот задней. Про чисту подію зійшлися не тільки посічанці, але й богомольці із навколишніх сіл. <звищений> Преосвящений Серафим єпископ Яготинський у співслужінні місцевих священиків звершив освячення престолу і церкви. Господи, помолиться. Господи, поможете. Господу, помолиться. Господи, Боже, спасителю нашся творя и строя спасен и розы человеческого. Прийми молитву нас недостойних храб Твоїх і удоври нас в настоящий час, воєженя суждень, священні, завершити храма Твого. Ко Твоєму і создано во імя Святого Духа, і воздейження в Нім сотворити трапези, яка подаває тебе всякое слово честь и Отцу и Сыну и Святому Его и не Аминь. и во веки веков. Вознеся Божия Матери, мы благословили тебя имя Твое веки век века. На всяк день Бога, Ти, Восхо, имя Твоего веки и век века. Вери, Господи, хвалин, Завое величение, Смом Сарь, Родо, Воспаление, Твое всего Твое свят.

спаси записал. А спаси Христос Господу помолимся! спаси моему да спаси Христос спаси веселье, смиренные Христос и лица, грех моих Христос спаси Христос 你看。Yeah. Серце чисто, во мне, Божий дух правну отроби отробе Не Неотвежи меня от лица твое духа, твои свята не отними от меня. Воздашь мне радость спасения, твое духов, водящие тверди мя. Научу беззаконный путем твоими чисте в Киеве брачаться. Избавить кры, Боже, Боже спасение моего зрада, цезык моей правде Твоей. Господи, снимей отверстие ста моего звезд от фау Твою. Я хочу высоте во все жертвы дав выкупы, все сужения не было лиши. Жертва воду сокрашень, сердце сокрашено, зверем воне не чужит. Боже, Господи, не за гори сільське я там заповідав Господь Богу, що в Венії до віку. Seri çfarë? Të drejtë, çfarë?

Святих почуваєш, і тебе слава села, і мотцу, і сину, і святому Духу, нині присно, і вовіті Ві, благосподи. Господь сіл, той слово, Господи, це слави. Господь, Я буду жертвы не твой, Господи, я же услышал Тими глаз, хвалы Твоей і и поведуйте вся чудеса Твоя. Господи, возлюби благолюбие <плоди> благо, дома Твоего и место селения <плоди> славы Твоей Господу. Вы сыты мучи порвали і рассетишься по всей земле мужче в их, Во святых храмах Твоїх і плоды истерений прозовать, Собола дых всем волны впадать и сын. Молиться на нас на небе, Сидя Несневголого Отца, Христос, истинный Бог на молитвами в запречисте, Святой Матери, святых славных захвальных апостол, честного славного пророка, предатель Христителя Господня Иоанна, і преподобних, і бонусных наших на Антонія Феодоса, всіх преподобних и почерств. И живо святого цанапаниколая, епископа Мернаки и Чудотворца, Святого великомученика Исселителя Пантелеймона, святого великомученика Георгия Победоноса, святого великомучества, Варвары, Боростывый Потерины, Сохвали урони, Святых и праведный полутеньцы, химоянны, и всех святых помилует и спасет нас. Владика Серафим від імені блаженнішого Володимира, митрополита Київської всієї України, нагородив орденом та відзначив саї, грамотами чинник, фундатора храму Корнелія Борисова та і, інших благодійних. Давали нам спаси Господь ну іще понадобиться, понадобиться для розстройки нашого і подяка міські блін. Труддаю Також щиро храмі, подяку парафіянам заслуження настоятель церкви, храмі, священник, священник Сергій Кушнір. Кушнір. і Людмилі, Цвілії Вєрі, Ярмоленко Любові, Кульзі Галині, Сушко Ользі, Василя Ціріді, Осачі Галині, Івановій Марії, наші самі старі прихожанці, які пішов 91-й рік, яка невстанно трудиться в цьому храмі. Шеремет Валентині, яка шила облачення на цей храм, на цей престол і на храм. Бадьорі любі і всім іншим, кого тут не згадано Господь всіх, нехай поминать в царстві Божому.